Один несимонівський житель написав приблизно таке: якщо ви хочете побачити, як будують Європу в Україні, то поїдьте в Симонів.
Ритуальна річ, можна сказати, душевна наснага також. Тому що дивишся в поле, це те, що все вирощено працею, зібраний урожай, а природа найкращий мультиплікатор. Ти посіяв одну зернинку, а з неї виростає тридцять. Тому ось той період часу, коли реальна праця року починає давати результат. У мене великих занять хватає, але це природня річ. Тому тут воно не, не, не промислове виробництво таке, як воно там в великих агрохолдингах. А в цьому його краса.
Е, не керуючим митно-ліцензійним складом, я був е, координатором митного складу, митно-ліцензійного складу. І Віталій Славович запропонував, коли ці наші попередники, які тримали це господарство, вирішили його так би продати. Ну, він мені запропонував посаду е, голови, як кажуть, колись колгоспу, зараз старший менеджер підприємства. Ну, я не вагаючись, я, не, я цього не боюся, тому що ми працювали в цій сфері і ми знаємо, що це таке. Тому що я перед тим працював в такому ж господарстві, і ми знали, і тим більше, як він взяв Лентком, компанію Лентком і вивів з ями з нуля на прибутки. Я з ним в той момент був, я бачив, що це людина така, що на неї можна опертися, на неї можна понадіятися. І в нього слова — це не пусті слова, що там на вітер кидає. Він сказав, він зробив. А потім з мене так само буде треба. От я тобі дав, а ти не виконав. Чого так? Ну такого ще поки не було.
В аграрному виробництві сьогодні, якщо ти розбираєшся в справі і ти нормально збираєш урожай, ти дуже мало є галузей, які дають можливість заробити сьогодні стільки, скільки можеш заробити в аграрній сфері. А це підприємство, на якому ми їдемо на комбайні, утримує п'ять футбольних команд на сьогоднішній день. Дві в селі і дві районні. А сільська і районна грають в чемпіонаті області.
Як вам сьогоднішня гра взагалі? З яким рахунком ви <laughs> закінчили?
Виграли з рахунком три один. Ну, а перспектива яка? Якщо такі люди, як Віталій Скоцик, будуть тут розвивати, то буде толк.
У чому це проявляється? Ну, тобто, як пов'язується Віталій?
Ну, фінансово допомагають, от форму купляє, от цим футболістам на питання, де там кошти виділяються, все.
Ну, так, так. Угу.
Заінтересовує людей.
Тобто, на... Добрий день.
Бюджет села на теперішній час е, у нас викона, е, в нас виконаний е, за півроку на сто вісімдесят п'ять відсотків.
За рахунок чого?
За рахунок землі, за рахунок єдиного податку. Ми змогли, ми змогли за ці кошти провести освітлення на Тополевій, е, на Бригадній, на Садовій. Це вулиці, які мають чотири-три кілометри такі.
Це ліхтарі там поставили, так?
Да, поставили вуличне освітлення. Тепер сьогодні у нас кінчається Юзикевичі, ми зробили освітлення. Ми зробили м, дорогу по вулиці Незалежності. Зараз маємо закінчити дорогу по вулиці Комаровій. Е, Зробили поточний ремонт. Ми... Но перше діло, щоб люди лишилися в селі, це вони мають бути забезпечені роботою. Надіємось на агат, вони мають у нас розширатися. Надіємось на цегельний завод, вони вже ніби почали своє виробництво, що люди туди підуть. М, Так би в нас збереглися ці підприємства.
На селі досить велика проблема із те, що називається п'янство, алкоголізм. От, все-таки значна частина людей Ну, як кажуть, іде на, по цій дорозі. Я просто навіть знаю такі приклади, не один. От, по, ну, по, як Віталій мені розповідав, коли вони відкривали тут підприємство Амак, Амаковське, так, то як він мені казав, він там людей деяких з підвалів витягував, давав роботи, і ці люди просто пере, пере, перетворювалися, ставали людьми, які, ну тут же в Симонові, наприклад, складали е, найновішу техніку, е, яка е, приходила там запчастини з Америки, вони тут складали. І ці хлопці, які він, вони п'янствували, вони їх там з підвалів повитягували, ставали класними працівниками, забезпечували сім'ї і так далі. От такий навіть приклад.
Ось ми збираємо сьогодні ріпак. Е, Україна другий виробник ріпаку в світі на сьогоднішній день. Але фактично сто відсотків ріпаку експортується в вигляді зерна за кордон. Що з ним відбувається за кордоном? Воно переробляється на першу чергу на біодизель, а у процесі виробництва біодизелю формуються великі біокластери, тому що із зерна виходить сорок-сорок два відсотки біодизелю, але ще сорок-сорок два відсотки це високопротеїновий жмих, який використовується в тваринництві. Тому класично, коли є ріпак або кукуруза, яка переробляється на біоетанол, будується завод по переробці, навкруг нього формується біокластер, який має радіус біля ста п'ятдесяти кілометрів. Що таке біокластер? Люди вирощують зерно ріпака або кукурузи для того, щоб він перероблявся на цьому заводі, але отримавши сорок-сорок два відсотки біодизелю або біоетанолу, залишається високопротеїновий сухий корм. І цей корм, звичайно, найкраще використовувати для молочного скотарства. Тому починають виникати молочні ферми. За молочними фермами виникають м'ясні ферми. Чому? Тому що є поголів'я, яке не йде у молочне скотарство, а воно вже йде на відгодівлю, і потім, власне, з'являються заводи по переробці вже того, що виробляє молочне господарство чи м'ясне господарство. Таким чином, такий біокластер формує навкруг себе тридцять-сорок тисяч робочих місць. І це те саме, що ми елементарно могли б робити у своїй країні, тому що ми, на жаль, на сьогоднішній день повністю енергетично залежні від наших сусідів. Ми нафту купуємо, а маємо своє чорне золото, яке ви сьогодні бачили, яке завтра поїде до Німеччини, Нідерландів чи Франції, і там створяться робочі місця, і там, власне, буде нормальна економіка. Що, наприклад, люди роблять у цьому селі?
В минулому році вони поставили млин. Тобто пшениця, оця, яка піде звідси на тік, вона не поїде звідси зерном. Вона перетвориться в борошно і вже тоді в борошні в кінцевому продукті з'явиться на ринку України. Ось вам маленький біокластер, про який можна говорити. Ячмінь, який також вирощується в цьому господарстві. Він не поїде в вигляді зерна на ринок. Він їде на тваринницьку ферму, тут є невелика свиноферма, яка закладена в господарстві. Весь ячмінь проходить через свиноферму, і з свиноферми, власне, з'являються поросята, бо це є племінна ферма, і є частково відгодівля. Тобто ось вам приклад того, якщо люди, які живуть в селі, працюють на своїй землі, а не ті, які приїхали, прекрасно розуміють, що на зерні багато не заробиш, треба шукати шлях, як створювати додану вартість. От вони її створюють, але крок за кроком, тому що їм спочатку треба заробити, для того, щоб можна було реінвестувати гроші вже щось інше. Тому спочатку інвестувалися гроші в техніку, яку можна було купити, після того у свиноферму, після того в млин, а в цьому році наступний план – після млина поставити хлібопекарню. Щоб не продавати борошно, а продавати вже хліб і на усі території, які є навкруг села. Цей млин був розвалений, ми колись до нього приїхали, подивилися, вікон немає, нічого немає, тут щурі бігають кругом, а людям треба млин. Ми помаленьку, хлопці заробили гроші в полі, реінвестували, купили млина. І тепер усім мелють муку, борошно тут, у себе в рідному селі.
А за скільки, до речі, часу він окупає себе?
За один рік.
За рік?
Він окупився за один рік.
А скільки він тут уже є?
Е, третій рік. Де завтопа? Весь світ, цивілізований світ не може зрозуміти Україну. Ну, дати відповідь на питання, коли ти багатий, і ти розумний, і ти живеш у розваленій хаті, в тебе немає що їсти. Тому ми парадокс для всього світу. Самий справжній. І тому що для того, щоб виправити цей парадокс, треба зрозуміти, як побудувати державу, і в кінцевому етапі тих людей, які мають все і дуже розумні, зробити так, щоб вони стали в кінцевому етапі і багатими, і тими, які відчувають свій рівень у цьому всьому світовому середовищі. Подивіться ще одну просту річ. Ми з вами говоримо про те, що в світі живе двадцять мільйонів українців. Я вчора згадував про українське село в місті Чикаго. двадцять років поспіль українське село в місті Чикаго є найкращим поселенням в місті Чикаго. Ми подивимося, літаки хто дав світу українці, гвинтокрили хто дав світу українці, ракети хто дав світу українці. І всі ці люди сьогодні у світі на дуже великому рахунку. Тобто, ну, А на своїй рідній землі ні. А чому? Тому що ми всі вважали, що найвищий рівень патріотизму – це бути найбільшим професіоналом своєї справи. Вам, журналістам, нам, виробникам, будувати економіку, підприємства і так далі. Ми думали, що політика – це якась така річ, там якісь там повинні бути небесні люди, вони знають усе, як повинно бути. А насправді виявилося, що зовсім не так. Що нам самим, тим, які є професіоналами своєї справи, треба йти і будувати свою країну. Ось і є політика. Ось і все. Коли ми в дев'яностих роках прийшли е, в аграрне виробництво, нам говорили, що про що ви говорите? У нас колгосп, ви не бачите? У нас колгосп, у нас все крадеться, у нас так повинно бути. Все змінилося. Ми це змінили. Дуже просто. Так, абсолютно вірно. Політика, на жаль, на сьогоднішній день бізнес справжній, не той, який сидить на державних природних монополіях, а справжній. За п'ять років зробив величезні кроки вперед. Тобто, а якщо брати за двадцять п'ять, то сорок один відсоток економіки сьогодні аграрне виробництво. Хто його творить? Це не держава, це не державні підприємства. Це люди, які працюють на землі, які почали з чогось, з маленької справи. Хтось з п'яти гектарів, хтось з десяти, хтось з двадцяти і так далі. В кінцевому етапі бізнес зробив кроки вперед, суспільство. Дві революції четвертого-чотирнадцятого року. Хто їх робив? Люди. Люди. А політикум залишився в дев'яностих роках в малинових піджаках, туфлях таких лакованих із задертими носками. Тобто причина яка? Треба міняти той політикум. Як його можна змінювати? Ми вже побачили, що революції результату не дають. Є той інструмент, який називається партія, його треба будувати. Хочеш, не хочеш. От ми його і будуємо. А далі важливо, люди, які хочуть бути в політиці, притом політика ж починається з чого? З села. Є голова сільської ради, є депутати сільської ради, потім районної ради і так далі. Якщо вони на своєму місці і в селі дбають про те, щоб були дороги, щоб було чисто прибрано, щоб е, було все для того, щоб діти могли жити і розвиватися, тоді є село. І так само знизу до верху. Дуже хибно часом люди кажуть, ой, у нас там президент не такий, чи прем'єр не такий. Життя починається не з президента і не з прем'єра. Воно починається знизу. І коли люди розуміють, що той, хто на своєму рівні може бути у владі на своєму рівні, радий, вибирайся на виборах. А другий, хто не може бути, має голосувати, але розбиратися в тому, за кого голосувати. І все-таки зробити так, щоб ми вибудували цей інструмент і державу таким чином, щоб нам усім тут гарно жилося. Комбайн поламався.